Влітку до школи, однак не на навчання, а до табору. На канікулах при всіх навчальних закладах працюють пришкільні табори. У правничому ліцеї з допомогою гри повторюють вивчений упродовж року матеріал.
And do you like, I like ice cream.
What do you like? Oh.
Це, умовно кажучи, якийсь бар'єр, вона не хоче йти до школи. Тому, не навантажуючи англійською дитину, тобто ми не заставляємо їх говорити виключно англійською мовою, але викладачі говорять виключно англійською.
До пришкільного табору приходять залюбки. Щодня тут бувають до 15 дітей.
Я не піду додому, бо тут цікаво.
А чим цікаво?
А тим, що ми, наприклад, з самого ранку то приходимо, чи перші приходимо, чи другі, то ми або граємо пазли, або щось там малюємо, або розмальовуємо картинки. Потім ми йдемо робити зарядку.
У цьому таборі в 99-й школі півсотні учнів початкової школи. Відвідувати табір може будь-який учень школи з дозволу батьків.
Мені ліпше в школі тут.
А чому?
А тому що в мене тут більше друзів і різні змагання цікаві.
А в дворі як твої однолітки бавляться?
В дворі так само, але з ними не дуже так цікаво. Не знаю, вони весь час в футбол грають, різні змагання не влаштовують.
Працюють табори з 10 ранку і до обіду. День перебування тут коштує від 14 до 20 гривень.